Мамо, я не вернусь, я до кінця тут буду. В моїх роздертих грудях час зупиняє плин. Знаєш, ця смерть комусь правди уроком буде. Вірю, діждеться суду кат, що мене убив. В Україні 20 лютого відзначають День Героїв Небесної Сотні на вшанування подвигу учасників Революції Гідності. Саме цього дня 2014 року загинуло найбільше активістів Євромайдану. Щороку в цей день проводиться так звана тиха акція «Ангели пам'яті». Традиційно люди приносять з собою і розвішують на деревах, що стали свідками розстрілу мирних демонстрантів, паперових ангелів, запалюють свічки, співають народні псальми. Ініціатором тихої акції стала відома співачка та волонтерка Анжеліка Рудницька і мистецька агенція «Територія А». Вперше вони зі своїми друзями та знайомими провели її ще в 2014 році. Згодом акцію підтримали Музей Революції Гідності та Центр фольклору та етнографії Інституту філології Київського національного університету імені Тараса Шевченка. А також сотні киян, які самі із дітьми вирізали паперові фігурки та приносили їх на акцію. Серед її учасників були батьки загиблих героїв, свідки тих подій, бійці добровольчих батальйонів та Збройних сил України. З кожним роком масштаби акції зростають. У 2021 році тиха акція «Ангели пам'яті» вперше вийшла за межі нашої країни. Вона відбувається водночас у всіх великих містах України, містечках, селах. До ініціативи долучаються амбасади та українська діаспора Сполучених Штатів Америки, Франції, Угорщини, Бельгії, Польщі, Канади, Греції, Туреччини, Кіпру, Латвії, Південної Африканської Республіки.
Кожен із вас так само може долучитися до тихої акції «Ангели пам'яті», разом з дітьми вирізати паперових ангелів і розвісити їх у своєму містечку чи селищі. Цим самим ви зможете проявити нашу єдність та нагадати світу про ціну європейського вибору України.